Доброго вечора, шановні друзі. Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком, а ми з Віталою на воді. На цій чудовій місцинці, я думаю, що ви впізнали, що це за місцинка така. Будемо ловити щось вечірнє. Що це буде, ну, незрозуміло. Це може бути і головень, і жерех, може бути і судачок вже, коли сонечко сяде. Ну, будемо перевіряти. Наша мета – ловити на воблери, а що клюне, то і клюне. От зараз будемо, власне, і робити перші закиди. Тільки но палки склали, і зараз я традиційно покажу, на що я буду сьогодні ловити воблерами. Сьогодні зі мною воблерна паличка, яку я дуже люблю, це Занна до 15 грамів, 762. Exist 3022 року і намотаний тут Dual Hardcore 0,4, 0,26 флюр, і стоїть у мене тут цікавий воблер, дуже цікавий воблер. Я про нього вам не казав у попередньому відосі про головня. Якщо ви, до речі, його не дивились, то обов'язково подивіться, там є що подивитись цікавенького. Цей воблер називається Daiwa Silver Creek. Це воблер спеціально розрахований на сильну течію. Ну, не супер-супер таку сильну, як там в гірських річках, але плюс-мінус на отаку, як ви бачите зараз на своїх екранах, на таку турботечію. Він дуже круто тримає її і створює ілюзію живої рибки, яка бореться з течією, там ледь-ледь пливе проти неї. І гарно на нього реагує хижак. О, до речі, зараз треба фрикціон відпустити, бо головень — це така штука, що може зробити боже ж мой. Тільки стопнув відос, і Віталя одразу на такий самий воблер зловив, дивіться, що це окунь. Ось такий самий Silver Creek, тільки іншого кольору. Віталій з першого закиду розмочився. Я тебе вітаю.
Дякую. Там має.
О, блядь,
Да, там має.
ох ти що. Слухай, втулив одразу, ну зараза.
Короче, на цій бровці.
І втулив же ж там же ж, де мав же ж він і стояти.
Але там зацепи.
Це головень був, друзі, однозначно, але справа в тому, що без покльовки хачаме він клюнув. Без покльовочки хачаме. Так, інколи буває, він так більш лагідно бере.
Ну, власне, зараз так лагідно і взяв. Так, тюк. І, як завжди, з першого закиду. От влучно кинув разок в перспективне місце і одразу тащи покльовку. До речі, друзі, деякі з вас питали в мене, чи не треба підтвічувати цей воблер. Ну, відповім, що на форелі, можливо, і треба його підтвічувати, але точно не по судаках і усіляких головнях. Пробував я підтвічувати, ну, нічого на цьому підтвічуванні не було. А от, ось такі важкі воблери на гірських потічках, на гірських річках, де я ловив форель, це Польща, Болгарія, Румунія, Словакія. О, там, безумовно, треба підтвічувати його, але не завжди. Там є певний резон, форель супроводжує його і на підтвічуванні вона хапає. Або це підтвічування може її зваблювати з відстані. Вона дивиться, що там щось блискає, і мерщій туди пересувається і атакує. От, з нашими головнями таке не канає. Принаймні, це мій досвід, скільки я не намагався це повторити. GoPro знімай відео. А ось і покльовочка, а ось і рибинка. А що це у нас за рибинка? Я думаю, друзі, що це чудовий головень. Та, так і є. Так і є. Дивіться. Це чудовий товариш головень. Отак. Ось він. Ось він, красунчик. Гарнюнька, так втулив красиво. Вициганив я тебе. Вициганив. Звідки і потрібно. Але, до речі, взяв він, ну, хоч з прикольної подачі, але без такої, щоб супер хачаме. От, вдарив собі потрошку. Але не так, що віддай палку, як це було у попередній раз.
О, дивіться, який. Тихо-тихо, давай тебе, друже, зараз покажу глядачам і випущу одразу. Одразу випущу, обіцяю. Красунчик. Дніпровський злиток срібла. Пливи, пливи. Надзвичайно крута покльовка, надзвичайно приємно. Ну і от дивіться, я вже он в капцях стою у водичці, вже доволі тепленько. Стояти вже можна, можна вже без вейдерсів. Тут така супер, супер сильна течія. І, власне, ось цей Silver Creek воблерочок надзвичайно тут підходить. Але якщо спускати його трошки нижче, там, де течія починає посилюватись, там він буде, скажу я вам, навіть не тримати ту течію, тому що надзвичайно вона там потужна. А загалом все ок. Зносить воблерок тихенько ліворуч, і десь там ближче до опори відбулася покльовка. Головне, не швидко його вести, дати йому нормально грати. Течія робить все сама. Течія робить абсолютно все сама. Прикольна покльовочка, вже друга за сьогодні. Перша це точно така сама покльовка була, теж не дуже сильна хачаме. О, друзі, дивіться, що у нас. А у нас Віталя зловив. У нас Віталя зловив, розмочився ще й по судачках. Дуже, дуже великий. Це крупняк пішов серйозний. Почав хлюпати, каже, судачок. Ну це добре, зараз підемо туди. Оп. І судачок поплив. Так, треба йти судачка спробувати. GoPro, знімай відео. О, рибулька. Так лагідно сіла. Так лагідно, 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 лагідно сів судачок. Судачочок, дивіться який. Судачочок. Ось такий малесенький, але дуже-дуже-дуже дуже прикольний. Лагідно сів так, без суперпокльовки і самовідпустився. О, прикольно, прикольно, почав клювати, дорогий друг. Я дивлюсь, що зараз вже поганенько видно, зараз ліхтарик вдягну, щоб було краще.
GoPro, знімай відео. О, дивіться, хто у нас підсів. Це судачок. Це в нас такий чудовий судачок вечірній. Дуже крутий. На той самий воблер. Я сьогодні одним ловлю, я так думаю, що не буду я його знімати, буду ловити на нього. Надвечір почав він непогано наче виходити, і вже з трьох закидів поспіль було три покльовки. Клює плюс-мінус з одного і того самого місця. Є там зворотня течія така прикольна, звідки в мене і головень взяв. Там стоїть зараз судачок, підійшов. Там затишок, зносить усіляку білу рибку маленьку, верховодочку. Ну і там тусить судачок. От черговий сів. Єдине, що сідає він ледь-ледь-ледь. Не так, як зазвичай, там супер з покльовки. Сідає ледь-ледь-ледь, але, в принципі, покльовочка відчутна. От, розмір невеличкий, але дуже прикольно так надвечір половити. І клас того. Ось такий красунчик, судачок. Ще один. Звісно, що серед ось таких маленьких судачків може взяти непоганий бонус. Цьому також я буду щиро радий. Головне сильно не вести. Воблер грає задля того, щоб зрозуміти, як він грає, як він себе поводить на течії, необхідно поганяти його на слабкій течії, на міляці, перед носом, щоб ви бачили, як він грає. Задля того, щоб підібрати проводку. Тому що якщо вести його сильно, він буде вібрувати і так крррррр, буде отака от проводочка.
А коли ви не будете цього відчувати, це зовсім не означає, що він не грає. Він грає, але трошечки-трошечки не так широко. І от на таку не дуже широку гру реагує судачок. Швидку проводку судаку не потрібно. Він, ну, хоч зараз більш-менш активний. Ох, яка покльовка була. Оце вже було хачаме. Оце вже було хачаме. Він хоч зараз і дуже активний, але супер на такій великій течії напрягатися і ганятися точно не буде. Треба йому подавати під нос дуже-дуже-дуже обережненько це. Опа, є. Є, повис. Повис Судакевич. Ні, друзі, це не Судакевич. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка, друзі, краса. Ух ти. Ще такого не було. Це чехонь. І дивіться, яка гарна шаблюка. Може, попередня покльовка це також була вона. І дивіться, на брюшний трійник сіла конкретно. Хотіла харчуватись, бачиш? Хотіла харчуватись не те, що там, знаєш, десь забагрилося.
Шабля.
Да, а саме ця шабля хотіла з'їсти мого чудового воблера. Ну, але це в неї не вийшло. Вийшло його схопити, але з'їсти не вийшло. Ну, спробуй ще. Попливла шаблюка додому. Ну, а ми продовжуємо. Така динамічна, прикольна риболовля сьогодні видалась. О, чергова покльовочка. І щось майже вже допливло до берега. Це товариш Судакевич. Це що, найбільше за сьогодні? Ого, це прям майже бонус для сьогоднішнього дня. Красунчик такий, дивіться. Ух, Судакевич. Гарно так лупнув. Стоять вони, мої золоті. На тому ж місці, де і чехонь, де і головень, де вся фігня.
Ух, ух, стартанув як. Хочу ще, хочу ще. Хочу ще. Воблерок чудовий якраз для таких місць з потужною течією. Але треба розуміти, куди саме в цих течіях кидати. Адже не все так просто, як здається на перший погляд. А, зійшов. Почав активніше клювати, почав вже з покльовок, з гарних. Якщо раніше він підвисав, то зараз він вже починає так активніше атакувати. Трошки не докинув, але в те місце попав. А, і покльовка була одразу. Якщо не докинув, то покльовочка дрібного судачка, трошки далі стоїть більшенький. О, зараз попав туди, куди треба. Оп, і от одразу покльовка, як я вам і казав. Попав куди треба. Так, трошки фрикціон підмотаю, наче не головень. Попав куди треба і одразу комцумонен. О, це що, трошки більшенький? Чи що? О, слухай, це такий прикольний. О, це вже такий, як треба. Ти що? Дивіться, який. Дивіться, який. Це вже залік, друзі. Це вже залік. Круто. Це вже залік. І замаслав так гарно. Без жодних шансів. Блін, тільки взяв я його дуже незручно. Отак от його перевернув, він з іншого боку пащі взяв. Ох же ж, який красунчик. Прикольний. Прикольний. Такий грамів 800. Пливи. Ну, пливеш?
Пливеш. Клас. Дуже крута, потужна рибна сьогодні риболовля вечірня. Кайф. О, ще один. Це малесенький, його на глісері можна отак діставати. Аж бігом. Ще взяв так впоперек. Слухай, оце ти маленький такий жадібний, ну. Як же ж тепер тебе зняти? Дуже гострі гачечки. Просікають що завгодно. Ось такий ще один красунчик. Да, друзі, хочу вам сказати, що дарма багато рибалок недооцінюють ось такі воблерочки маленькі для сильної течії, тонучі з підвантаженням серйозним. Просто, мабуть, що не вміють ними користуватись. А якщо навчитись їми користуватись, то це буде просто, просто чудова зброя в руках рибалки. В таких от, м'яко кажучи, складних місцях з такими воблерами є що робити. І вони дуже дарують круті емоції і багато риби. Ну що, друзі, непогано половили сьогодні. Дуже круто клював, хотів сказати, окунець. Дуже круто сьогодні клював судачок. Сьогодні у нас що було, Віталь, на цей воблер? У нас був окунь, був судак, був головень і був чехонь.
І був чехонь.
О, так що 4 види риб, друзі, от так от. Просто за 2 години, не виходячи від каси, як то кажуть. Я сподіваюся, вам сподобався цей відос так само, як і нам ця риболовля. Якщо так, то обов'язково тицяйте на вподобайку до цього відео. Ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати подальші відоси тут. З вами був Володимир Воротняк, з вами був Віталя. До зустрічі саме тут, на моєму каналі. Go!